Привіт! Дуже рада, що в мене є сьогодні цей ранок. Дякую за це Зе Се У. Особливо, коли я проїхалась по місту і побачила, які, яка розруха, як багато постраждалих. Ну, але я не про це. Я про те, як я підтримую себе, як я допомагаю своїй психіці бути зібраною, як я допомагаю собі жити і працювати. Ну, звичайно, для, для ме-, для цього в мене є великий репертуар вправ, технік, ритуалів, які поповнюють мою окситоцинову подушку. Бо без цього зараз ніяк. Ну, це як киснева подушка. Звичайно, сьогодні це була кава із гарн-, із, ну, дуже красивої філіжанки. Це були питання, які я собі ставила. І сьогодні я працювала з алоеном, да, біоенергетичні вправи, це були тряски. І дуже гарно вони вибивають стрес із тіла. І тому а, прям відчула, як знов почала дихати повну, ну, глибоко і повільно, і як я змінився настрій і сприйняття. Да, то все було якось дуже так неяскраво, все було сіреньким у моєму сприйнятті, а зараз розвиднілось, так скажу. І тому маю сили працювати, маю сили а, радіти тому, що відбувається зі мною приємного. Ну і проживати всі почуття, які я відчула сьогодні. От, тому я бажаю вам гарного дня, подумати про свій репертуар, як ви допомагаєте собі зібратися, як ви допомагаєте себе, собі повернутися до себе. Тож обнімаю, гарного дня і до зустрічі!